Маленький Тимофій разом зі своєю мамою, дядьком і молодшим братиком радо бавляться з робопесиком, якого йому подарували на День Святого Миколая колеги його дідуся. Дідуся цього хлопчика звали В'ячеслав Височанський. Він пропрацював в управлінні поліції охорони в Чернігівській області на посаді електромонтера понад 27 років.
Він був поліції охорони, ремонтував всякі сигналізації, всякі ремонтував.
Працював у нас на посаді електромонтера, засобів обслуговування засобів охоронного призначення.
Із початком повномасштабного вторгнення чоловік ухвалив рішення стати на захист України. За кілька місяців війна забрала у родини Височанських люблячого чоловіка, тата та дідуся.
Він сказав, що я піду, тому ви будете в безпеці. І, на жаль, так вийшло, що його не стало з нами.
У пам'ять про В'ячеслава Височанського його колеги вирішили влаштувати для дітей та онуків святкування Дня Святого Миколая в управлінні поліції охорони Чернігівської області. Їм провели екскурсію колишнім робочим місцем їхнього тата та дідуся, покатали на службовому авто, дали приміряти спеціальну амуніцію, а наприкінці подарували подарунки, про які малеча просила у своїх листах до Святого Миколая.
Ми родину всіляко підтримуємо, постійно на зв'язку і стараємось для діток організовувати такі маленькі свята.
Він пропрацював у нас більше 30 років, тому нам за честь, і це наша мета і наше бажання – це підтримувати дітей сім'ї загиблого.
Вадим Височанський – це син загиблого В'ячеслава. Він отримав у подарунок музичний центр, про який мріяв вже дуже давно. Вирішив просити в Миколая, бо вірить, що бажання, загадані святому, неодмінно збуваються.
Це колонки, сабвуфер М200. Дуже хотів сабвуфер, тому що у сестри є, тож теж хотів.
Онуки ж загиблого В'ячеслава в подарунок від Миколая просили іграшки. Про бажання своєї малечі поліцейським розповіла їхня мама, яка нишком підгледіла, що ж її сини просили у своїх листах до Святого Миколая.
Дуже багато емоцій. Дітки взагалі і ахали, і охали, і радувались, і сміялись.